Лаудетур Єсус Христос, слава Ісусу Христу! Ви слухаєте інформаційний випуск з Ватикану. Папа Франциск опублікував супровідну записку до кінцевого документа Синоду про синодальність. Приймаючи делегацію Італійської федерації мотоспорту, Святіший Отець наголосив на важливості дотримання правил дорожнього руху. Папа Франциск заохочує місцеві церкви вшановувати своїх святих у якийсь визначений день всіх разом. Святіший Отець затвердив чергові декрети дикастерії у справах визнання святих. Про це в нашому сьогоднішньому випуску. Зі студії Ватиканського радіо вас вітають отець Василіянин Тимотей Коцур і сестра-служебниця Емілія Вандич. Поширення просвіти з безпеки дорожнього руху, що також передбачено вашим статутом, організовуючи курси в школах, робить вам честь. Таким чином, ви маєте можливість спонукати замислитися молодь, яка захоплюється чемпіонами мотоспорту, але часто не усвідомлює різні небезпеки, сказав папа Франциск, приймаючи у Ватикані делегацію Італійської федерації мотоспорту. Вітаючи членів організації, завданням якої є регулювання мотоциклетного спорту на території Італії та його представлення на міжнародному рівні, Святіший Отець заохотив до особливих зусиль в тому, щоби посилювати чутливість до дотримання правил дорожнього руху. Дійсно, жертвами дорожньо-транспортних пригод стають багато людей і багато з них молодь. У багатьох випадках погане знання або невиконання правил безпеки ставить під загрозу безпеку не тільки водія, але й інших людей. Саме тому час, присвячений освітнім ініціативам в цьому напрямку, є інвестицією в життя, підкреслив папа, побажавши гостям всіляких благ і уділивши своє благословення. Прийняття під час заключної сесії 16-ї звичайної асамблеї Синоду єпископів кінцевого документа не є завершенням синодального шляху на тему синодальності. Він продовжується у місцевих церквах та їхніх об'єднаннях, засвоюючи кінцевий документ, який був проголосований і схвалений 26 жовтня. Про це нагадує папа Франциск у супровідній записці до цього документа, яку опублікувала прес-служба Святого Престолу і яка датована 24 листопада урочистістю Христа Царя, і в ній папа зазначає, що поставив свій підпис під документом і розпорядився його опублікувати, приєднавшись до ми асамблеї, яка звертається до святого Божого вірного люду. Визнаючи цінність здійсненої синодальної подорожі, я передаю всій церкві вказівки, що містяться в кінцевому документі, як віддачу того, що визріло за ці роки через слухання та розпізнання, а також як авторитетний орієнтир для її життя та місії, пише Святіший Отець, нагадуючи, що цей документ є частиною звичайного учительського уряду наступника святого Петра, а тому просить приймати його саме так. Він являє собою форму здійснення автентичного навчання єпископа Риму, що має деякі нові риси, але насправді відповідає тому, на що я мав нагоду звернути увагу ще 17 жовтня 2015 року, коли заявив, що синодальність є відповідною інтерпретаційною рамкою для розуміння ієрархічного служіння, стверджує папа. А далі нагадує про те, що, схвалюючи кінцевий документ, він сказав, що він не є нормативним у вузькому значенні, а тому його впровадження в життя потребуватиме різного посередництва. Однак це не означає, що він не вимагає від церков вже відтепер приймати рішення послідовні з тим, що вказується в ньому. Місцеві церкви та об'єднання церков покликані впроваджувати в життя в різних контекстах авторитетні вказівки, що містяться в документі через процеси розпізнання та прийняття рішень, передбачені канонічним правом і тим же документом, пише наступник святого Петра, стверджуючи, що в документі містяться орієнтири, які вже тепер можуть пройти рецепцію на місцях, зважаючи на різні контексти, а також на те, що вже було зроблено і що залишається зробити для того, щоби навчатися та розвивати стиль, притаманний синодальній місіонерській церкві. Крім того, папа Франциск зауважує, що у звіті, передбаченому для візиту Ad Limina Apostolorum, кожен єпископ повинен подбати про те, щоби представити, які рішення були прийняті у ввіреній йому місцевій церкві щодо того, що вказано в кінцевому документі, з якими труднощами довелося зіткнутися, якими були плоди, зазначає Святіший Отець, нагадуючи, що завдання супроводжувати цей етап синодального шляху довірене Генеральному секретаріату Синоду разом з дикастеріями Римської курії.
16 листопада опубліковано лист Папи Франциска щодо спогадування у місцевих церквах своїх святих, блаженних, праведних і слуг Божих. Святіший Отець закликає дієцезії до конкретних ініціатив вшанування пам'яті тих учнів і учениць Христа, які позначили місцевий християнський шлях і духовність. На початку листа Папа пригадує, що у своєму апостольському напоумленні про святість в сучасному світі «Gaudete et Exsultate» він пише про універсальний заклик до святості, яка стосується учня та учениці Христа, про що навчає також Другий Ватиканський собор. Кожен може впізнати у багатьох людях, яких зустрічав на своєму шляху, свідків християнських чеснот, особливо віри, надії та любові, подружжя, які вірно жили своєю любов'ю, будучи відкритими на життя, чоловіків і жінок, які в різних професіях підтримували свої сім'ї та співпрацювали в поширенні Божого царства, підлітків і молодь, які з ентузіазмом слідували за Ісусом, душпастерів, які через своє служіння виливали дари благодаті на святий Божий люд, богопосвячених осіб, які, живучи євангельськими радами, були живим образом Христа Нареченого, пише Святіший Отець.
Папа зазначає, що ми покликані надихатися прикладами святості, серед яких виділяються мученики. Йдеться водночас про тих чоловіків та жінок, героїчні чесноти яких були визнані, а також тих, щодо яких тривають процеси для проголошення їх блаженними чи святими. Ці процеси показують, наскільки свідчення святості присутнє і в наш час, коли великі свідки віри, які позначили досвід окремих церков і водночас запліднили історію, сяють як зорі, зауважує він. Всі вони є нашими друзями, нашими попутниками, які допомагають нам повною мірою реалізувати наше хрещальне покликання і показують нам найпрекрасніше обличчя церкви, яка є святою і матір'ю святих. Святіший Отець пише, що протягом літургійного року церква публічно вшановує святих і блаженних у заздалегідь встановлені дати і в заздалегідь визначений спосіб. Однак мені видається важливим, щоб усі місцеві церкви вшановували пам'ять святих і блаженних, а також праведних і слуг Божих своїх територій в одну дату, зазначає він. Йдеться не про те, щоб вставити нове спогадування у літургійний календар, а про те, щоб просувати відповідними ініціативами поза літургією або згадувати під час неї, наприклад, під час проповіді чи в інший час, який вважатимемо доречним, ті постаті, які позначили місцевий християнський шлях і духовність. Відтак папа закликає місцеві церкви, починаючи з наступного ювілею 2025 року, щороку 9 листопада на свято посвячення Латеранської базиліки святого Івана в Римі, згадувати та вшановувати ці святі постаті. Це дозволить окремим дієцезіальним спільнотам наново відкрити або увіковічнити пам'ять про надзвичайних учнів Христа, які залишили живий знак присутності Воскреслого Господа і досі є надійними провідниками в нашій спільній дорозі до Бога, оберігаючи та підтримуючи нас, пише Святіший Отець. Відтак він зазначає, що з цією метою єпископські конференції можуть з часом розробити та запропонувати свої душпастерські вказівки та орієнтири.
Папа Франциск у понеділок прийняв на аудієнції кардинала Марчелло Семераро, префекта дикастерії у справах визнання святих. Зустріч була присвячена схваленню для проголошення деяких декретів цього відомства, два з яких відкривають шлях до канонізації блаженних. Першим у цьому переліку є блаженний П'єр Джорджо Фрассаті, мирянин, який народився 1901 року на півночі Італії та помер 1925 року. Кілька днів тому, вже поінформований про позитивне рішення звичайної сесії кардиналів щодо визнання чуда за його заступництвом, Святіший Отець повідомив про намір канонізувати його наступного року. Друге чудо, яке відкриває шлях до канонізації, це чудо за заступництвом блаженної Марії Тронкаті, італійської салезіянки. Чергові два декрети стосуються визнання мучеництва. Йдеться про в'єтнамського дієцезіального священника Чинг Бужипа, який був вбитий з ненависті до віри 1946 року, та про конголезького мирянина Флорібера Бувана Чуї Бінкосіту, який народився 1981 року в Гомі, Демократична Республіка Конго, і там був убитий з ненависті до віри у червні 2007 року. Врешті ще один декрет проголошує геройські чесноти хорватського єпископа Йосипа Ланга. Для його беатифікації далі потрібне визнання чуда. Крім того, Святіший Отець уповноважив дикастерію у справах визнання святих оприлюднити декрет про підтвердження культу з незапам'ятних часів преподобної слугині Божої Йоанни від Хреста, монахині Третього ордену святого Франциска, що є рівнозначним її беатифікації. Це був інформаційний випуск з Ватикану.